Житловий комплекс «Фазар» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Нам необходимо обеспечить Украине предсказуемость финансирования для продолжения ее военных усилий.
C'est la décision que nous devons prendre.
Это решение, которое мы должны принять.
Il y a plusieurs options qui ont été mises sur la table.
Еврокомиссия вынесла на обсуждение несколько вариантов.
Des discussions importantes qui ont été engagées pour utiliser ces actifs.
Были начаты важные дискуссии об использовании замороженных российских активов.
Je veux ici dire qu'on doit rassembler.
Мы должны объединить всех.
On trouvera une position qui permettra de décider.
Мы найдем позицию, которая позволит нам принять решение, это цель Совета.
C'est au moins l'objectif du Conseil. On doit donner
Мы должны дать Украине ясную перспективу.
on doit permettre de continuer de mener l'effort de résistance et nous devons être en soutien construire une paix juste et durable.
Мы должны обеспечить продолжение сопротивления, поддерживая справедливый и прочный мир.
Макрон чомусь от раптом заявив про необхідність для Європи саме зараз відновити контакти з Путіним. І не просто так, а, мовляв, Європі доведеться знайти власний спосіб якось там безпосередньо взаємодіяти з російським диктатором Путіним, а не робити це через Сполучені Штати Америки, які, як він каже, активно просувають мирні переговори. Давайте послухаємо.
Або буде досягнуто міцного миру, або ми знайдемо способи для європейців відновити діалог з Росією у прозорості та асоціації з Україною. Знову буде корисно поговорити з Володимиром Путіним.
Ось такі от цікаві заяви зараз з'являються. Зокрема, бачите, непростий дійсно період на міжнародній політичній арені. Тож про все це будемо говорити далі з експертом. Це Валерій Клочок, громадський діяч та голова благодійного фонду «Нова дорога», який вже долучається до прямого ефіру. Пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Вітаємо вас в ефірі двадцять четвертого каналу. Дякую, що долучаєтеся оперативно, бо от дуже насиченим, по-перше, був весь цей інформаційний тиждень, та й сьогоднішня п'ятниця теж, як бачимо, у нас вже насичена і є про що поговорити. Давайте, мабуть, з цитати Макрона і, власне, з заяви Макрона розпочнемо, бо буквально щойно ми показали заяву Макрона, який сказав, що Європі треба відновити перемовини з Путіним. Тобто він каже, що, ну, мабуть, не можна зараз розраховувати лише на Сполучені Штати Америки і треба якось налагоджувати комунікацію. От про що це зараз свідчить і чому раптом Макрон таке заявляє?
Ну, я думаю, це не раптом, це взагалі політиці Макрона, тим паче, як повідомляють ЗМІ, Макрон постійно спілкується із Путіним телефоном.
Угу.
Його останній телефонний дзвінок був у липні двадцять п'ятого року, тобто в цьому році. Про це, ну, офіційно там взагалі-то Макрона не будуть афішувати, зрозуміло, але є підтвердження цієї інформації. Тобто це не нове, плюс двадцять другий рік, початок широкомасштабного вторгнення, Макрон наговорив телефоном із Путіним найбільше, ніж усі лідери країн, якщо порівнювати. Статистика дана навіть самими російськими в ЗМІ і Кремлем. Тому для мене, чесно кажучи, позиція Макрона, на жаль, не є новою, хоча він там демонстрував деяку самостійність, нібито у питанні протистояння російській агресії. Пригадуємо початок двадцять четвертого року, це було дуже гарно, демонстративно, мовляв, і французькі війська будуть в Україні. Президент навіть говорить про те, що французькі війська разом з британськими будуть в Україні розміщені після замороження війни, але сам Макрон це ж не підтверджує. Вбачаю, що у Макрона є певний момент сьогодні, ну, не те що ревнощів, а непереборного бажання все-таки бути більш самостійним, віддалятися від США. Ніколи він не демонстрував прихильності до співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Я розумію, там, розумію, але не сприймаю його певну образу на ще Джозефа Байдена за те, що в нього забрали контракт дуже серйозний на <clears throat> виготовлення атомних підводних човнів, віддали його Австралії. Це все дійсно живе в пам'яті Макрона, ну і в пам'яті французів. І от все-таки Франція, вона, ну, хоча і демонструє свою типу лідируючу позицію в Європі, але сам Макрон, він ніколи не був проти співпраці із Росією. Навіть до недавнього часу, от нині Франція країна номер один, яка закуповує а, найбільше скрапленого природного газу в Росії. Як буде тепер з першого січня двадцять шостого року, адже рішення є про те, щоб його не постачати до Європи. Ну і у Франції спільний бізнес із Росією в Росії, який стосується саме газових родовищ. Тобто дуже багато моментів, які пов'язують Макрона із Росією, і дійсно Макрон зараз хоче прибрати, він це демонструє, посередництво США у спілкуванні із Москвою для того, щоб вийти на прямі контакти і вже з ними домовлятися, на яких умовах може бути завершено російсько-українську війну вигідними для Європи в першу чергу, ну і для нього особисто. Тобто, що він може з цього взяти, бо, ну, направду ж, Європа не стала поки що частиною переговорного процесу, хоча вона долучається до цього разом з Україною, але фактично вона на других ролях. І це розуміють багато в Європі, цим незадоволені. Тому я не думаю, що лише один Макрон так думає. Ну і потім Макрон і виступив проти репараційного кредиту для України, так само як Болгарія, Мальта, Італія, інші країни.
Угу.
Тобто є частина країн у Європі, які демонструють цю готовність Макрону до відновлення діалогу із Росією. На превеликий жаль, ми це, ну, мусимо констатувати, це є. Але ж згадайте, як ми дуже токсично сприймали будь-які заяви там ще в минулому році про можливі контакти з Путіним. А коли про це говорили європейці, пригадую, на завершення каденції Шольца, канцлера Німеччини, скільки було йому закидів, нарікань, що він там хоче телефонувати Путіну, ні, цього робити не можна і так далі. Коли Трамп повернувся в Білий дім, ну, контакти із Путіним стали нормою. Тобто, на жаль, на жаль, так є.
Але, звісно, це зараз не є демонстрацією того, що Росія отримує якусь стратегічну перевагу у переговорному процесі. Такі заяви Макрона не додають однозначно. Вони лише демонструють, що Європа йде на умови, які сьогодні висувають Сполучені Штати Америки для досягнення угоди про припинення вогню в Україні. Втім, економічна складова Росії, вона суттєво шкодить зараз їй самій, вона послаблює її позиції, і навіть там заяви Путіна, вони хоч і доволі контроверсійні, але читається те, що економічна спроможність Росії вкрай слабка, їм буде складно вести війну в двадцять шостому році, звісно, вони це визнавати не будуть. Ну і цим, я так розумію, хоче скористатися і Макрон. Тобто він відчуває велику ймовірність укладання угоди і хоче долучитися до цього процесу не просто як там, знаєте, там третя сторона на, на шостому ряду, вибачайте, що так кажу, як конкретно як ну, посередник, да, оці всі історії, бо посередником став Трамп. Але в мене риторичне запитання, хто вам заважав, європейці, бути посередниками в попередній час, поки Трампа не було в овальному кабінеті? Ви, певне, вирішили, що в фарватері Джозефа Байдена можна пливти так зручно. Ну, хоча, звісно, ще раз скажу відверто, Макрон завжди намагався демонструвати певну самостійність. Навіть його візит у двадцять третьому році до Пекіну, він засвідчував, що в двадцять третьому, якщо не помиляюсь, можу, можу помилитися, можливо, двадцять четвертому, навесні, він засвідчив про те, що навіть Макрон готовий просувати порядок денний китайський на європейському континенті, говорити про автономізацію Європи і так далі. Тобто тут нічого нового нема, але для розуміння суті чимало країн сьогодні в Європі, серед яких я перелічив, там до десяти вже буде ті, хто готові зараз однозначно повертатися до діалогу з Росією.